Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Все, можете летіти. <laughs> Тепер починаємо панахиду. Пізніше, пізніше, пізніше. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами спочили праведні, душу слуги Твого спасе упокой, і збережи його блаженнім в житті Твоїм, єдиний людинолюбче, у Твоїм місті спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душу слуги Твого, бо Ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси, бо що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, Самі душу слуги Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за упокій душі померлого свого Божого Любомира, поминання сьогодні, якого звершуємо, що простилися йому всяке прорішення добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь благословив душу його, де всі ці праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів Його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи,
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, духів всякої плоті, ти смерть подолав, диявола переміг, життя світові Твоє надарував, сам Господи, покій душу спочилого Твого Любомира в місці світлому, в місці квітучому, в місці спокійному, звідки відникли біль, печалі, зітхання, всяке прорішення, яке він учинив, словом, бо ділом, бо думкою, як благий людинолюбний Бог прости. Бо нема людини, яка жила, не зрішила, ти бо єдиний без гріха, праведність твоя, праведність вовіки, і слово Твоє істина.
Подай воскресіння життя і упокій спочилого слуги Твого Любомира, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без укіння Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, живим і мертвим, володій молитвам, пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, всіх святих душу слуги свого Любомира, що перестався від нас, оселя праведних оселі на лоні Авраама, покої до праведних залічить, нас помилуй, спасе, як благий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, повсякчас гамону слузі Твоєму новопреставленому Любомиру поминання, яке ми сьогодні звершуємо, і вчини йому вічную пам'ять.
Вічная
Пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. За святими упокій Христа вічная пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Члени пласту також приготували тризну в залі, так що ви можете сходити донизу, щоб відбити тризну також. Дякую вам ще раз. Хай з Богом спочиває. Так, можна це забрати вже.
Боже, вислухай благання за нашу церкву і край. До тебе ми прибігаємо.
Ласкою нас помагай, до тебе ми прибігаємо, ласкою нас помагай. Боже, зніми з нас кайдани, нехай загинуть ярмі, волю зійшли Україні. Щастя і долю
дай волю зійшли Україні. Щастя і долю дай.